Давав чесне слово, що повернеться в Україну. Історія з пункту пропуску. Обрали московський патріархат. У селі Колодяжненської громади віряни голосували за майбутнє церкви. Ранкове зіткнення на перехресті у Луцьку. Хто винен? Вітаю! У студії дванадцятого Роман Вербич. І на початку розповім про те, як перстень став пасткою. У Луцьку рятувальників викликали, щоб допомогли дванадцятирічному хлопцеві. Той звернувся у травмпункт із розпухлим пальцем. Проблема виникла через перстень. На палець натягнути його хлопець зумів, а от зняти не зміг. У результаті рятувальники взялися за електроінструмент і розпиляли кільце. Далі актуальна і вже звична інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо, адже завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та актуальні новини краю значно більшій кількості глядачів. Давав чесне слово, що повернеться в Україну. Прикордонники розповіли кумедний випадок. Чоловік, який намагався виїхати за кордон через Устилуг, пропонував хабар і божився, що в Україну обов'язково повернеться. п'ятдесятидворічний харків'янин на Ауді приїхав у пункт пропуску з документами про третю групу інвалідності та відстрочкою від призову. А коли прикордонники у їх законності засумнівались, чолов'яга поклав їм на стіл пачку грошей зі словами: «Тримайте, я чесно повернуся». У пачці було вісім тисяч чотириста євро.
Вказується рішення перед мною. Все, будь ласка, читайте.
Я знаю, Серьезно. Я прошу честно выслушать. Ну, пожалуйста, вот, вот, здесь. Пообщайтесь, пожалуйста.
Ну, то есть, суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я, я через э, автомобиль иду до вашего машины.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюся.
Зараз чоловікові призначили домашній нічний арешт на два місяці. Накрав сотні тисяч гривень із аквабоксу. У Нововолинську поліцейські знайшли шахрая, який забирав гроші з автомата, що наливає воду. З березня минулого року по травень цього, тобто більш як за рік, двадцятивосьмирічний зловмисник накрав більше двохсот двадцяти тисяч гривень. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні п'ятдесяти кримінальних правопорушень. Чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі. Зараз розслідують, чи не накоїв він ще й інших злодіянь. Вантажівка зіткнулася із легковиком. У ранковій аварії на перехресті Дубнівської та Глушець у Луцьку водій «Шкоди», рухаючись по другорядній дорозі, не пропустив ДАФ. Вантажівка їхала головною. Автівки зіткнулись, на щастя, ніхто не травмувався. На винуватця водія «Шкоди» патрульні склали протокол за порушення правил руху на дорозі.
Обрали московський патріархат. У селі Перковичі Ковельського району релігійна громада не підтримала ідею переходу до Православної церкви України. Підготовка до голосування була емоційною. Священник П Ц У наполягав, аби у зборах брали участь усі охочі, оскільки вони є парафіянами цього храму і можуть вирішувати питання церковного життя.
Ви є парафіяни цього храму. Хтось, може, ж тут і не живе, але він в паспорті має Перковичі. Він тут народився, він приїхав. Він має право прийти в церкву.
З цим священник У П Ц М П не погоджувався. Зрештою, голосували тільки ті, хто має місцеву прописку або ж проживає у селі більше десяти років. З більш як шістдесяти присутніх на зборах право голосу надали тільки чотирьом десяткам місцевих жителів.
Будь ласка, вживайте правильно терміни, називайте правильно церкву, не підбирайте різних е, абревіатур, яких не, не існує.
Для голосування поставили дві скриньки за П Ц У та за У П Ц М П. Голосування видалося гарячим. Результат наступний. двадцять чотири представники релігійної громади висловилися за У П Ц М П, за П Ц У шістнадцять. Тож у селі Перковичі більшість обрала Московський патріархат. Ну і далі до жалобних новин. На передовій загинув житель села Лаврів Боратинської громади Юрій Мельничук. Йому було тридцять років. Воїна не стало дев'ятого липня. Він отримав складне поранення поблизу Торецька на Донеччині, коли вибухнула протипіхотна міна. Лікарі, на жаль, врятувати воїна не змогли. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Трагічна звістка з фронту прийшла і у Сошичненську громаду. Не стало Василя Логвинюка. Воїн віддав життя під час бойового завдання на Донецькому напрямку. Чоловік родом із самого села Сошичне. Йому навіки п'ятдесят три роки. Вічна пам'ять та шана героєві. На війні загинув Сергій Корука з села Павловичі Затурцівської громади. сорокашестирічний захисник був прикордонником та воював у складі Луганського прикордонного загону. На щиті додому військовослужбовця привезуть завтра. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким героя. Жалоба також і у Любешівській громаді. Віддав життя за Україну житель Любешева Сергій Зімич. Він загинув сімнадцятого липня під час бойового завдання на території Запорізької області після важкого поранення. Сергієві Зімичу було п'ятдесят чотири. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині захисника.
Далі про погоду на вихідні. Волинські синоптики кажуть, що до Луцька прийшов холодний атмосферний фронт з можливими дощами та навіть грозами, тож важку спеку змінює легке похолодання.
Опадів не передбачається, і погода така буде від двадцяти трьох до двадцяти восьми. Неділя, понеділок може бути двадцять п'ять тридцять.
А з середини наступного тижня обіцяють короткочасні дощі. Температура повітря знизиться до двадцяти п'яти градусів тепла. Тож, принаймні до кінця липня, аномальна спека вже не повернеться. Загалом половина літа вже минула, однак сезон відпочинку у розпалі. Наші колеги з Рівненщини підготували матеріали, як відпочивають туристи на Білому озері. Люди приїздять сюди, аби насолодитися цілющими властивостями водойми. Більше дивіться у сюжеті.
Влітку водяні плеса манять відпочивальників своєю блакиттю та жаданою прохолодою. Свіже повітря, сонячні промені, плавання зміцнюють здоров'я, роблять бадьорими та загартованими. Під час такого відпочинку головне – дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, закликають рятувальники. І що важливо – купатися у спеціально відведених для цього місцях. Одним із таких є реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро».
Люди відпочивають, купаються, встановлені відповідні буйочки, є відповідні документи про очищення даного дна, вода відповідає відповідно санітарним нормам. І ось тут на цьому місці відпочинку функціонує рятувальний пост. У випадку чого рятувальники, які тут зараз чергують, вчасно зможуть надати людям допомогу.
Велика кількість гостей Білого озера приїздить сюди, аби насолодитися цілющими властивостями поліської перлини. За безпечне перебування відпочивальників на воді відповідають працівники рятувального посту. Щоденно під час сезону спостерігають за усіма, хто купається.
Пости рятувальні, вони поділяються на три категорії. Відповідно до протяжності берегової лінії, у нас іде пост рятувальний третьої категорії, тому що у нас протяжність акваторії триста метрів. Рятувальний пост у нас комплектований як засобами для порятунку. І знову ж таки для функціонування в нас підготовлені, навчені, прийняті на роботу матроси-рятувальники.
Головною умовою успішного та безпечного відпочинку є дотримання встановлених правил поведінки на воді. Стенди з їх переліком встановлені на декількох локаціях реабілітаційно-оздоровчого комплексу.
Для того, щоб відпочиваючи, крім того, що вони наочно бачили, в нас є, є стенди для цього, щоб могли прочитати. І під час поселення е, на рецепції адміністратор проводить їм інструктаж е, по правилах поведінки на воді.
Неподалік реабілітаційно-оздоровчого комплексу функціонує і рятувальний пост Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах.
У нас є човен, який ми патрулюємо, ми спостерігаємо за відпочиваючими в бінокль. Якщо є порушники, ми їх, хто запливає, купається там з катамаранів, з човнів, і ми їх попереджаємо, що не можна так, пливіть назад. Цього року Більш-менш тихо. Люди краще стали відноситися до власної безпеки.
Представники Де Ес Ен Ес закликають пам'ятати та дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, аби такий відпочинок приносив користь, позитивні емоції та не став фатальним.
Заборонено подавати фальшиві сигнали тривоги, не дозволяється також купатися в стані алкогольного сп'яніння, так само розпивати спиртні напої безпосередньо на пляжі. Не можна приводити відповідно на пляж собак або інших якихось тварин. І так само забороняється у воді робити пірнанням з, з так званим захватом. І так само не купалися, коли під час грози, мається на увазі, коли йде гроза. Ну і слідкуйте так само за своїми дітьми.
Часто під час відпочинку біля водойм люди готують їжу, тож потрібно дотримуватися і правил пожежної безпеки.
Ще так само хотілося б наголосити, щоб не засмічували пляжі різним сміттям. А також, якщо розводять багаття, тобто для приготування їжі, то використовували якийсь мангал і у спеціально відведених для цього місцях.
Знання та дотримання правил поведінки на воді – запорука здорового та безпечного відпочинку. Пам'ятайте, що збереження життя залежить від кожного з нас. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА з Г Р С для дванадцятого каналу.
Від кожного з нас залежить і майбутня перемога, тому не забувайте щодня дякувати зе ес у та не втомлюйтесь допомагати нашим захисникам. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю раджу дізнаватись на дванадцятому оперативно, компетентно, незаангажовано. Якщо ж в силу обставин ви не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте велике бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка. Поширюйте вподобані сюжети і не забудьте підписатись на канал, якщо іще цього не зробили. До слова, обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.